476 день в Канаді, 02.10.24. Середа, середина тижня. І вона таке по відчуттям ніби вівторок. Сьогодні був знов такий день цікавий. Сьогодні багато було різної роботи. З цікавого зразу забіжу вперед, що там вперед, по порядку краще. Вчора в тренажерний зал я пішов, побігав після роботи і взяв, позаймався на прес, іменно на цьому крузі поїздив. Ну, так, щоб прес болів, я відчуваю, але так, щоб болів, не вистачає йому, ще треба. Оцей тиждень я планую тільки на крузі, наступний тиждень вже буду робити свої вправи. Треба розминати, бо животик росте. І зараз я наївся полуниць <laughs> з цукром. Але це таке. Та, вчора день так закінчився. Зранку він. Вечором що я робив? Вечором я полежав, дивився цей фільм. А зранку встав, зібрався, пішов, взяв тортик. До речі, де тортик я лишив? А, тортик тут лежить, треба в холодильник поставити. Взяв тортик, пішов до себе на четвертий, зробив кави, з тортиком поснідав. Забігав я до комп'ютера, дивився, що нема ні одної заявочки, супер. Але робота була. Поміняв я dishwasher. Той, що вчора я поміняв, насос поміняли, працює, з іншого тече. Тому поміняв я на нову, поставив новий dishwasher. З старого dishwasher а, на який поставили новий моторчик, я моторчик зняв, поставив на інший. І я перемонтував інший, а той викинув сміття. Отаке от. Так що вже менше в нас на складі тих dishwasher ів. Отаке от. Далі, в ліфтах. В ліфтах в нас є за таким прямокутним чорним шклом сенсор. Він впав один вниз, і люди просто не могли відсканувати свій ключ, щоб відкрити, розблокувати поверха в ліфті. І я оце зробив, це не можна було робити. Я знаю, що це дуже просто. Дуже просто. Але тут за все треба до якийсь папірчик, документ, ліфтери мають робити ліфти, ще хтось там цей. Ні-ні-ні, це просто. Я взяв, відкрив, зремонтував. <clears throat> Далі, відірвали дверки, от як в шафці дверки відкриваються, дверки відкрили і вирвали з м'ясом тут з шурупами. Зробив, заклеїв, присверлив, все класно. Головне, що така класна музика в тої жінки грала вдома, таку, як я люблю. Під музику, в неї колоночка грала, якраз я під музику це все зробив, гарно. Зарядила енергію, і я пішов далі. Пішов далі.
Прибиральниця запихала вилку в розетку на 40-му поверсі і спалила вилку. Ну і згоріла розетка, взірвалась. Страху наїлась, але нічого. Я прийшов, поміняв розетку, до речі, я так і не перевірив. Завтра перевірю. Завтра перевірю. Сьогодні вже. Хоча я сьогодні там буду. Нема в мене нічого з техніки там. Коротше, завтра перевірю. Завтра, якщо не забуду, перевірю. Поміняв ще розетку. В тренажерному залі не працював воду. Воду можна пити таким фонтанчиком, а можна просто підставляти пляшечку і зверху воно тече автоматично. Не працював сенсор, вже працює нормально. Таке от, міняв замочки. Було роботи на цілий день. На цілий день вистачало. І завтра буде заміна двох dishwasher ів теж. Завтра я поміняю ще два. От такі от справи. Але мені треба знати, де 11.03. Бо в мене 11.07 на складі. Треба буде посидіти в комп'ютері, в мене накладна є на іншу квартиру. Оце мені не подобається, то що ми міняли з тої квартири, взяли в іншу, потім звідти взяли туди. Дитячий садок. Тепер попробуй знайди кінці. І я головне, що не створив ту накладну, мені треба знайти. Я знайду, я вже знаю, що зробити, там як по серійному номеру пошукати, але це таке. От, і ніби все, день закінчився. Зараз мають прийти за кріслом барним. Це що я його не показував. Ще одне крісло знайшов. Воно кіт подряпав, але воно в хорошому стані, класне, нічого не скрипить, не люфтить. Бомбезне крісло за $10. Нехай забирають. Нехай крісло забирають. Підготував собі яблучко до школи. Вчора купив в Co-op і. Смакують мені яблучко на перерві. А сьогодні щось немає апетиту. Не хотів нічого їсти, і я в обід наївся добре. М'ясом, з макаронами, з тим всім. А зараз я собі зробив полуниці. Сметанка, цукор, полуниці мені дуже засмакували останнім часом. Треба буде купити собі знов ящик. От бачив, в OLX продають перекупчики, напевно, $10 беруть в Фрістоні, а продають по 15. Або вони напряму знають точку, де бере Фрістон. І звідти беруть. Бо я бачу, я вже собі додав, зберіг. Одне оголошення дівчина продає. Теж $15 ящик полуниць. Дуже дешево. Ну і не тільки полуниць, там в неї багато всяких фруктів, але мене зацікавили тільки полуниці поки що. Треба собі взяти і наморозити. Витягнув з морозилки. Вони навіть не встигають розморозитися, як я їх їм. <laughs> Як морозиво. Отаке от. Сьогодні, що зараз зараз до школи, а потім тренажерний. Подобається мені тренажерний, я вже почав всі свої вправи, свою вагу.
Артура сьогодні знову не буде. Він вчиться. Він тепер в нього школа з 6 до 9 внизу, в Калгарі. Добратись назад. Вдома він буде десь в 10. Я якраз прийду з тренажерного, коли він приїде. Так що такі то справи. Ой. Навіть трохи замучився сьогодні. <laughs> Добре, все, тоді біжу я. Па-па.